Вітаю, Богдане!
Привіт.
Чи можу задати тобі декілька питань?
Та, звичайно.
Якби тобі довелося за тридцять секунд пояснити дітям, навіщо потрібне ай ті, що б ти сказав?
Напевно, найкращі п'ятикласники можуть мені пояснити. У нас на першому уроці, який ми проводимо з першим класом, я їх питаюся, ким вони хочуть стати в майбутньому. Вони розказують свої спеціальності, а потім пояснюють мені, для чого потрібне ай ті в цій спеціальності. І незалежно від того, чи вони розказують, що хочуть стати керівниками компаній, айтішниками чи навіть спортсменами, вони завжди знаходять, для чого потрібне ай ті, для чого потрібні комп'ютери, комп'ютерні програми. Наприклад, спортсмени для того, щоб краще трекати свою активність. Чи в ресторанах це служба доставки, на рахунок зарплати, розрахунок коштів, фудкосту.
Розкажи, як тобі вдається об'єднувати викладання з управлінською посадою в ай ті-компанії?
О, це хороше питання, і це дуже цікава тема. Вони дуже гарно поєднуються між собою. Тобто мій досвід в сфері ай ті допомагає мені ділитися своїми знаннями з учнями і, відповідно, слідкувати за ними, як вони від п'ятого класу виростають до одинадцятого класу і набираються цих знань, створюючи різні проекти. І друга важлива складова – це є тайм-менеджмент, тобто це поєднання часу. Перша половина дня – це є робота в школі, друга половина дня – це робота в ай ті-компанії.
А як ти підтримуєш свою компетентність у сфері технологій, яка дуже швидко змінюється?
Ну, в сфері ай ті все дуже швидко змінюється, але є багато різних онлайн-конференцій зараз, подкастів, вебінарів, які я слухаю, відвідую регулярно. А також обмінююсь з колегами, і вони діляться своїми знаннями зі мною.
Чи є у тебе мрія або великий проєкт, який би ти хотів реалізувати разом з учнями?
О, дуже хотілося б реалізувати проект такого асистента учням, який допомагає їм з виконанням домашнього завдання. Ми робили проекти шкільні і питався дітей, що вони хочуть зробити. Вони дуже хотіли зробити проект, який вирішує за них, замість них домашнє завдання. Але хотілося б зробити, щоб це був помічник, не той, що вирішує, а той, що їм там допомагає, нагадує про домашнє завдання або пояснює теми, які вони не до кінця зрозуміли і хочуть повторити.
Які три слова описують твій підхід до викладання?
Ну, це в першу чергу проекти, технології і послідовність. Зараз в мене кофі-брейк, тому запрошую на каву.
Чи використовуєш практичні завдання на уроках?
О, у нас практичні завдання майже постійно. Тобто це як індивідуальні практичні завдання, так і ми в командах працюємо. Робимо дизайни вебсайтів в Figma, робимо сайти в Фреймері, робимо навіть проекти невеличкі в Excel, коли діти створюють там технологічні карти для свого ресторану. Практичних завдань дуже багато, весь урок базується тільки на практиці.
Поділися реальним кейсом учнів, коли знання з ай ті знадобилися.
Мама одного учня розказувала, коли до них прийшли гості додому, і вони почали ділитися якоюсь інформацією, що в них з сайтом є проблеми. І учень сфотографував їхній сайт, зробив скріншоти сайту, завантажив їх у фігму і зробив userflow, який покращив процес і доступність для людей для цього сайту. Їм це все дуже сподобалось, вони були в шоці, що, що дитина знає фігму і може зробити такі класні речі.
Чи використовуєте штучний інтелект у навчанні? Чи вміють діти ним користуватися?
Так, використовуємо. Починаючи з п'ятих класів, ми вивчаємо Copilot, і вони вчаться дізнаватись нову інформацію штучного інтелекту. Ну і закінчуючи старшими класами, які використовують штучний інтелект для верстки.
Дякую тобі.
Дякую, гарного дня.
Гарного дня!